Приближую. Я знімаю.
Іди туди познімай. Чуєш?
Що?
Іди туди познімай.
Я як?
Легенькі свої тридцять п'ять запомнить надовго.
Да, я його тридцять чотири помню досі.
А там Олька бігає зніма. <laughs> Там ще один блогер є. Світу.
Ще одну відкривати.
Я ю- на може я- може й- а оце
То в мене буде вже третенька і можна спати вже.
У мене другенька, ну, після джентоніка того.
можна на Ютуб?
У мене я вже дві вложила.
А оце можна на А можна оце на Ютуб чи ні?
Може. Ти кажу, там треба було знімати. Там ще видно, як пихають.
Знімай, знімай, як бабка біжить, знімай.